По всьому світу відбуваються різні дивні події, де звичайні місця перетворюються на місця сусідства з паранормальним. Ми розкажемо вам історії про жахливі зустрічі з привидами, духами та іншими надприродними явищами, які залишають в глибині душі незабутній слід, а істина десь поруч. Всім приємного перегляду. ЗЛОВМИСНИЙ ФАНТОМ. Сьогоднішня жахлива історія походить з маленького містечка Понтефракт, розташованого у західному Йоркширі, Англія. Дехто з вас, можливо, вже чув про цю історію про Іст-Драйв 30 або міф про чорного монаха паранормальну істоту, яка тероризувала молоду невинну сім'ю, яка жила в цьому будинку в 1960-х роках. Що відбувалося в стінах цього нормального будинку протягом тих років, які кошмарні події відбувалися і так сильно мучили сім'ю Прічардів, що їм довелося зібрати свої речі і виїхати. Чому ніхто не живе у цьому знаменитому будинку з тих пір і що саме являє собою ЗЛОВМИСНИЙ ФАНТОМ, відомий як Чорний монах, який блукає коридорами та спальнями в очікуванні, щоб мучити і тероризувати свою наступну жертву. Якщо ви любите страшні історії про привидів на вечір, то ця історія для вас. Приєднуйтесь до нас, коли ми відчиняємо двері і заходимо в будинок з привидами по Іст-Драйв 30. Тож виключайте світло, відкиньтеся на спинку крісла і насолоджуйтеся. Це було серпневе літо 1966 року. Джо та Джин Прічард нарешті змогли забезпечити свій довгоочікуваний переїзд до передмістя Понтефракта і з нетерпінням чекали на заселення у свій новий будинок на Іст-Драйв 30. Подружжя разом з двома дітьми Діаною 13 років та Філіпом 15 років розпаковували речі першої потреби разом з їх бабусею Сарою, яка залишилася жити з ними. Добре відомо, що Західний Йоркшир та Йоркширські долини – це прекрасний мальовничий набір ландшафтів на півночі Англії, і той факт, що Прічарди жили в такому місці, було прекрасним відчуттям. На жаль, це відчуття щастя і особистого права буде недовгим, майже одразу після того, як вони провели перші кілька ночей у своєму новому домі. Небагато відомо про попередніх власників чи мешканців цієї території. Але з якихось причин будинок почав формувати опору над сім'єю. Оскільки літо закінчувалося, всі були щасливі, що переїзд нарешті завершився. Їхні речі були зібрані, а літня подорож продовжувалася для них усіх. І все ж, попри можливість поїхати на блакитні пляжі англійського південного заходу, юний Філіп вирішив, що хоче залишитися зі своєю бабусею в будинку, поки решта члени сім'ї вирушили у автомобільну подорож на південь. Саме тоді почали відбуватися речі, які назавжди переслідуватимуть Прічардів, сам будинок і місто Понтефракт назавжди. Алан Муді, адвокат і дослідник паранормальних явищ, вдень і вночі розслідував численні привиди по обидва боки Атлантики, включаючи жахливий випадок, відомий як Енфілдський привид.
Він був членом товариства фізичних досліджень та головний клубу «Все про привидів». Муді також писав різні звіти та розповіді про надприродне. У випадку з Іст-Драйв Муді детально задокументував дивні події, які відбувалися з юним Філіпом та його бабусею. У своїх роботах, за словами адвоката, під час тих ночей та терору привида, обидві сторони відчували холод та пориви вітру, що віяли крізь будинок. Тремтіли двері та вікна, незважаючи на те, що на дворі було тепло. Не тільки через раптове зниження температури, збентежило і охолодило до кісток. Добре відомо, що під час привидів білуватий порошок раптово починав проявлятися сам по собі у вітальні, а також волога, що з'являється на стінах. Калюжі, що з'являються на кухонній підлозі, незважаючи на те, що ніяких протікань не було виявлено. Муді також розповідає, що жахлива зелена піна переповнювала крани і вистрілювала через різні проміжки часу, залишаючи хлопчика та його бабусю в стані страху і здивування. Протягом одного вечора шафи різко починали рухатися, а світло в будинку безперервно вмикається та вимикається без попередження. Меблі загадковим чином переверталися, а предмети в будинку зникали або пересувалися самі по собі. Побачивши, що привид творить на власні очі, Сара схопила Філіпа і вирішила прямувати до сусіднього будинку, який належав Мері Келлі. Важливо зазначити, що свідчення, задокументовані у цій справі, природно є дискусійними, однак, щоб не мучило Сару та її онука того вечора, воно переслідувало їх до будинку Мері Келлі. Оскільки привид на цьому не зупинився, коли Філіп вирішив зайти на кухню до своєї тітки, щоб випити води, він був зустрінутий ще одним шквалом активності полтергейсту. Чай та цукор та інші інгредієнти були підкинуті в повітря, розкинуті по стінах та підлозі, а світло знову вмикалося і вимикалося невідомою сутністю. Вони зробили висновок, що сім'я справді була здобиччю, та на них полює якась потойбічна істота. Сара крикнула «Зупиніть це!» так голосно, як тільки могла, щоб відігнати духів від своїх близьких. Ніби визнаючи виклик і відчувши відчай в її голосі, демон відповів, створивши гучний тріск із сусіднього коридору в будинку Мері Келлі. Перш ніж все затихло, оскільки ніч йшла і ранній ранок відбивав дзвін на годиннику. Сара, Філіп і Мері Келлі нерішуче повернулися на Іст-Драйв, щоб оглянути пошкодження, які були спричинені невидимим монстром, який показав наляканій трійці, що він також повернувся у будинок, сильно трясучи комод в одній зі спалень. Сара відвезла онука до подруги і викликала поліцію, а також слідчого по паранормальним явищам.
На жаль, все, що вони змогли з'ясувати, це те, що будинок, випромінюючи енергію в своїх стінах, вказував на ймовірність іншого полтергейста. Хоча зловмисний дух припинив свою діяльність і був прихований протягом цілих 2 років після цієї події. Сім'я, особливо Сара, знала, що вже ніколи не буде так, як раніше, і щоб це не було, воно ніколи не покине цей будинок. Після того, як минуло 2 довгих років, привид зник з поля зору, але ненадовго, він знову повернувся, але цього разу з помстою. Не задовольнившись тим, що налякав стареньку бабусю і підлітка, підступний привид націлився на наймолодшу з родини, Діану. 13-річна дівчинка почала чути щоночі гучний стукіт протягом всієї ночі, що долинав зі стін її спальні, який ставав дедалі гучнішим і більш загрозливим з часом. Не знаючи, що ще робити, намагаючись відбитися від духу рішучістю, привели до того, що фантом почав переслідувати. Жахливі огидні зустрічі складалися з того, що демон фізично викидав Діану з ліжка, а також витягував її за волосся зі спальні вниз по коридору і сходами. Агресивність та фізична присутність ставала сильнішою з кожним днем, забираючи емоційно кожну унцію сил сім'ї як психологічно, так і фізично. З кожною ніччю, що минала, істота ставала все більш злісною і іноді ненадовго показувала себе в неспокійній сім'ї. Задокументовані свідчення Прічардів стверджують, що коли активність полтергейсту була найгіршою, члени сім'ї почали бачити тіньову фігуру, яка за всіма намірами та цілями була повністю одягнена в чорну мантію з обличчям, прикритим великим капюшоном. Серед членів сім'ї ця постать стала відома як Фред. Серед членів сім'ї він з'являвся віч-на-віч кілька разів, змушуючи їх спробувати очищення будинку через екзорциста. І навіть поліція після невдалих спроб вигнати Фреда не залишалася в будинку довго. Оскільки фігура продовжувала проявлятися перед їхніми очима, сім'я мусила визнати поразку і переїхати до іншого будинку. Станом на сьогодні Прічарди були останніми відомими мешканцями, що жили на Іст-Драйв 30. Проте сам будинок залишається доступним і відкритим для людей, які платять гроші, щоб залишитися і спробувати викликати одного з найзліших духів, що коли-небудь блукав землею. Тож хто був Фред, і чого він міг хотіти, піддаючи молоду невинну сім'ю на такі жахливі випробування протягом декількох років? Врешті-решт сутність стала називатися чорним монахом понтифікату по всьому місту і по всій країні. Численні розслідування від паранормальних експертів, історикам та репортерам вдалося дізнатися деяку історично важливу інформацію про особу так званої Божої людини.
Том Кунів, письменник і фахівець з надприродного, заявляє, що під час правління Генріха VII один монах був нібито повішений на місці, яке географічно знаходиться прямо через дорогу вулиці, де знаходиться Іст-Драйв 30, хоча жодних офіційних записів не існує. Монах нібито викрав і вбив молоду дівчину, приблизно того ж віку, що й Діана була під час свого переслідування, перед тим як загинув від рук сумнозвісного короля. Кунів стверджує, що ким би не був покійний, дух залишився в околицях Понтефракту і оселився на території Іст-Драйв, де він продовжує шукати відплати за свою страту. Інші вважають, що розбещений привид – це Річард II, також відомий як Річард Бордоський, який був королем Англії з 1377 року, доки його не було скинуто з престолу в 1399 році. Син Едуарда, принца Ульського за чутками, помер від голоду в ув'язненні у замку Понтефракт, який спочатку стояв досить близько до сучасної адреси. Хоча спосіб його смерті та й можливі мотиви діяльності полтергейсту є предметом дискусій. Ще одна теорія щодо того, хто такий чорний монах і чому він блукає будинком по Іст-Драйв 30, обговорював письменник Колін Вілсон у своїй книзі «Полтергейст». Обговорюючи чорного монаха, Вілсон використовує інший підхід, коли він стверджує, що ця сутність, можливо, є однією з полтергейстів, які проживають у будівлі і живляться негативною енергією, які часто спалахують у сімейних домогосподарствах, особливо в тих, кого бояться або мучаються. Тож ніхто не може уявити, через що пройшли Прічарди та пережили під час своїх мук від рук Фреда. Ніхто не знає, хто або що таке чорний монах з Понтефракту і чого він хоче. Що ми знаємо напевно, так це те, що щось небезпечне і зловмисне мешкає в цьому будинку, і воно одержиме пеклом, чекаючи катувати тих, хто ступає в його стіни. Чи може бути, що маленький будиночок посеред маленького містечка в самому серці Сполученого Королівства насправді є порталом або воротами до чогось набагато більш зловісного та демонічного за своєю природою? А ви б увійшли в будинок, лишаючись на ніч по Іст-Драйв 30, напишіть в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.